Із-за гори їдуть мазури, із-за гори їдуть мазури. Їдуть, їдуть мазурочки, везуть, везуть два віночки. Їдуть, їдуть мазурочки, везуть, везуть два віночки. Словно золотіє, словно золотіє. Приїхав вночі при ясной свечі. Стук, бряк в окенечко, вийде серце коханечко, стук, бряк в окенечко, вийде серце коханечко. Дай коню води, дай коню води. Не можу я встать, коню воду дать. Що з вечора була роса, походила по ній боса. Що з вечора була роса, походила по ній боса. Ніженьки болять, ніженьки щемлять. Надінь чулочки, вийде в сінечки. Надінь, надінь, будеш гожа, на хазяєчку похожа. Надінь, надінь, будеш гожа, на хазяєчку похожа. Куплю башмачки, куплю башмачки. Купуй, не купуй, не буду носить. Мені мати приказала, щоб з тобою не гуляла. Мені мати приказала, щоб з тобою не гуляла. Матусі боюсь, матусі боюсь.